Так, друзі, доброго дня. Давненько я нічого не закидав до себе на канал, нічого такого не знімав, там коротенькі відео якісь, таке щось там, тіктоки чи що викладав. А сьогодні така роботенка. Думав, ну не думав щось знімати, але вирішив таки зняти, тому що такий, ну, склалась так ситуація, що трошки затягнеться ця робота більше, ніж я думав, тому вирішив показати вам. Так, отож, розпочнемо огляд. Це ось такий от люк від цистерни, яка возить муку. Проблема, порвали тут фланця, десь не знаю, чи зачепили, чи що, і його, ну, зігнули тут, а зробилася така от тріщина там. Ось так от, да? Де там у нас видно, не видно. Це я вже тут фрезерував, зачищав. Але справа в тому, що при спробі його трохи вирівняти, вийшло ось так от. Тобто зараз я маю дві половинки фланцю. Ну, тут, як бачимо, є ще тріщини, тобто він вже був тут варений, тріснутий вже давно. Як бачимо, ось тут у нас вже, це вже видно, давно було тріснуте, це зараз лопло. Тут також був тріснутий. Ну і <clears throat> воно тут загнуте. Якщо подивитися ось так от, видно, що він сюди загнувся, ось там. Вирівняти це нереально. Нового фланця такого немає у людей. Тому я прийняв рішення. Напевне, що я зараз оцей от фланець повністю ось так от відріжу. Зніму його, зроблю фланець. Ну і потім, напевне, ще возьму якийсь кусок листа, вигну кільце, зріжу це кільце і привару нове. Буде у нас як новий. Ну, напевне, я так собі думаю. Так, а тож, відрізав я цю гірловину отак під ноль. Тут ще зараз буду щось підшліфовувати, підрівнювати. Тут видно, це все в такому стані, як бачимо, воно все полопане. Воно кусками відвалюється, ці шви. Тобто це треба буде ще все підфрезеровувати, воно і лопло вже давно. Це не сьогодні. Блін, фокус, звісно, з телефона аж ніяк не хоче братися. Ну, воно фокусується на друге. Тобто ось так от зрізав фланець. Пройшов тут, пройшов тут. Маємо тут таку сходинку, таке посадове місце. Це я ще зараз підчищу, підфрезерую. Виведу нормально. Ну і потім завальцюю жесть, зроблю трубку, тому що труби в мене такої немає. Зараз, от як бачимо, воно і було таке, якби заводське тут посадочне місце. Блін, не хочу фокусуватися.
Ось так от. Це ще все підчищу, позаварую. Ну і постараємось якось це все зробити. Оце все буде вже на металолом. Воно тут вже варене, переварене, тут вже воно до швів було, не знаю скільки. Ну, таке. Так, прийшов я вже на робочий стіл. Ось так от зафіксував цей фланець. Робив ось тут от фаски для того, щоб прихопити, поки що воно має свої тріщини. А вже потім, коли це прихоплю, то розверну і проріжу там вже прорізі решту і зварю його. Тут у нас він настільки прогнив, я вам так скажу, що це вже не алюміній, це вже така якась фігня, що його, бля, тако пальцем ковиряєш, воно все відламується. Не знаю. Зараз попробую якось це все реставрувати, щось зробити з ним. Будемо бачити. Ось спеціально зупинився, щоб ви почули. Такий шум шипить, тобто виходить волога з алюмінію. Щоб підняти фланець, я гадаю, що буде видно. Ось я тільки зробив одну прихватку, ось там пройшов. І отак він шипить. Ось я перевернув фланця, забрав. І ось бачите, які роса така вийшла на столі. Тому зимою особливо алюміній холодний, коли починаєш варити, виходить такий якби конденсат. Тому бажано це всю справу прогрівати трошки.
Так, що ж, зробив я деякі підготовки, тобто зварив я цей от фланець там, зліпив, де воно було, да? Це називається зліпив, не зварив, якби його тут вичищати, якби був якийсь фрезер, щоб координати потім пробити, це все. Ну, саме краще, звичайно, це зробити нове, але якщо люди поки хочуть врятуватися так, то буде так. Трошки я його проточив, щоб була хоч якась площина, пробілив, так би мовити. Да? Приготував я ось таке от кільце. Ми його зараз от сюди, от, так, якою стороною. От сюди от вставимо. О, отак от. Все. Тут от зазорчик, але, як то кажуть, зазор не позор. І зараз обварю ось тут зсередини, пройдуся зараз, обкатаю. І потім приварю ось тут. А вже потім це поставимо в ту горловину і приваримо цю частину. Так, продовжую епопею з цим фланцем. Ось тут от я вже почав прихоплювати. Це все діло тут от була, старий шов, була тріщина, пройшовся вже. Ну, тут є такий от зазорчик, але це не біда. Це все заплавиться. Головне поставити одну прихваточку і воно піде. Так, всередині потім також ще провару пройдуся.
Ну, ще оце от, напевне, заварю хоч як-небудь так. Я взагалі не знаю, наскільки тут цей отвір має бути. Тому що, блін, ну, я ж кажу, цей алюміній вже, як на мене, йому вже триндець. Тобто я навіть не знаю, чи це отвір був такий здоровий. Ну, це оце, це отако торкається, це така трухлявость. Що я навіть не знаю, які в них там болтики були, що, блін, ну воно ось таке. Тобто це вже труха якась. Але нічого, відреставруємо, ще може пару ходок зробимо. Так, що ж, завершив я цю роботу. Проварено все зсередини. Блін, сонце, напевно, не видно. Ну, ось так от там заварено. Зараз ще переверну, можливо, на другу сторону. Тут також вже пройшовся. О, фокус. Ось так от. Такі от шви. Досить. Тут я проходився по два рази, тому що там був і старий шов, і бачив, що було так не дуже сплавлення, тому я пройшовся тут по два рази. Ну, якось так. Зараз ще переверну на іншу сторону, покажу зсередини. Ось так от воно виглядає всередині. Тут наварив, тому що були якісь, ну, такий метал вже слабкий, тому понаварував, але також пройшовся по два рази. Ну, десь не десь попадалася мука, тому є оці от чорні цяточки такі. Але також пройшовся спочатку там і потім зверху ще одним швом, тому що метал вже постійно як згружається, воно його шліфує, як бачите, воно гарненьке, біленьке і метал робиться тонкий. Тому зробив так. Ну і цей от, ой, фланець ось там знизу. Блін, сонце світить, також обварений. Я його обварив. Отвори ці там щось трошки якось по боках позаліплював. Ну, звичайно, алюміній дуже, я ж кажу, вже гнилий. Це би новий фланець виточити було б діло. Але так як люди спішати потрібно вже, тому буде ось так от. Ну, зараз ще піду до апарату, покажу, чим варилося і як, які налаштування. Так, що ж, відійшов вже до апарата. Робота, як завжди, була виконана ось таким пальничком маленьким. Це Паркер 20-очка з водяним охолодженням.
Зварював на педалі, тому ампераж, ну як максимальний, зараз подивимося, максимальний у мене стоїть 190 ампер. Ну, не завжди його вижимав на всю, це зрозуміло. Апарат у нас СПІКА 200 Cold Arc, це остання версія його. Тобто 200 амперним апаратом справився на ура, як то кажеться. Використовував цей синусоїду хвилю і зварював на педалі. По налаштуваннях, що у нас там, ну, спад, це зрозуміло, що 5 секунд піспродувка, це то все решта наростання і спад, це вже педалю все регулюється. Ну, баланс в мене стояв мінус 3, частота 79 Гц, 80, ну там вроді на початку і на 100 варив. Ну, вольфрам 2,4 використовував. Ну і все, це все, що по налаштуваннях. Стартовий ток у мене стоїть 15 ампер. А, таке. Тут на грубій железяки нічого. Це якщо трубки кондиціонера, тоді вже вам потрібно збавляти на 5. Ну і вольфрамчик одиничку вибирати тоді, ставити або 1,6. Так що ось такі були налаштування. Апарат справився, все добре, 200-очка, в принципі, справляється нормально. Не знаю, але чекаю, поки я куплю таки, хочу взяти собі ще 320-ту версію на 380 вольт. Хочу перейти на більш потужніше обладнання. Зараз виставив на продаж свій Дніпровелдинг. Ну і, можливо, спіку ось цю 200-очку, можливо, також продам. Буду бачити, виставлю, що піде, чи Дніпровелдинг, чи спіка, подивимося. На цьому все. Всім дякую за увагу. І до побачення. Гадаю, що, можливо, ще буду знімати щось частіше. Але таке. Дякую всім, хто підписався. Майже вже 1500 в мене на каналі. Всім дякую, поки стараюсь всім відповідати в коментарях. Якщо що, пишіть, запитуйтесь. Все, всім до побачення.